Шановні майстри, я хочу вас привітати з Новим роком. Звісно, може, у когось опустились руки, коли ви бачите, що твориться в нашій владі. Я їх як мародерами і не хочу більше ніяк називати. Але, слава Богу, що у нас є ЗСУ. Ми віримо в ЗСУ, ми працюємо, ми донатимо, тому що тільки ЗСУ нас врятує від російських окупантів. На каналі, навіть не на каналі, тепер уже на сайті, ви зможете побачити ті товари, у мене там буде довге відео, детальне про них, які буде продаватися без націнки. Традиційно всі 100% коштів підуть на ЗСУ. Ви побачите, я детально, детально про них розповім. На сайті буде розміщено, хто саме допомагає, які фірми, магазини, фізичні особи донатять інструментам. Я вам дуже дякую, бо як не ми, хто ж це буде робити? Тому запрошую вас на мій сайт, буде в тексті і в повідомленні, все буде розписано. Саме головне, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!